Усім привіт! Мені надсилають вітання з Днем Святого Миколая. І я питаю у людей, що для них це означає. І люди, які мені надсилають, вони не знають справжнього значення. Але в Біблії написано, що немає іншого імені, даного людям, яким належало би нам врятуватися. І тільки ім'я Ісуса Христа, Сина Божого, рятує нас. І Біблія, вона не дозволяє нам молитися людям, бо ці молитви, вони не будуть почуті. Молитися ми повинні тільки Ісусу Христу, бо Він у престола Бога стоїть за нас, а Святий Микола, він на небі, але відповідати на наші молитви він не в силах. Відповідати на наші молитви і зупиняти війни може тільки Бог. І через те, що люди не хочуть каятись, не хочуть вивчати Слово Боже, а моляться людям, а не Богу, тому продовжується війна.